Вітаю, 31 серпня, центр України. Прийшов я до куща одного з картоплею, який потрібно викопати. Хочу я накопати з нього відро. Так, зараз розповім ще раз, як я його вирощував. Отже, висох він на 10 днів раніше, ніж основна картопля. Квітів було дуже багато. Сам кущ займав площу 60 см на 60 см. Ну, якщо враховувати, що з однієї сторони потрібно робити доріжку, то 60 на 70. І щоб такий варіант задовільнив результатом по картоплі, то потрібно з цього куща викопати від 2 до 2,5 кг по площі такій самій. Тому зараз будемо розгортати траву, прибирати крапельну стрічку і копати картоплю. Ще перед тим, як викопувати, по добривах ніяких добрив, крім води, не використовувалось. Води використовую доволі багато, я сюди поливав частенько. І стосовно сапання і взагалі роботи над кущем, то тут після того, як були перші сходи, я обклав травою і потім уже ще один раз додав трави десь приблизно через 10 днів і вирвав траву, яка, можливо, тут була всередині куща, тому що сюди траву закладати не можна. Ну і зараз будемо копати. Я тут взяв відро відповідно. І зараз будемо переглядати, в яке ж відро збирати, в 16-літрове чи ось в це маленьке. Те, що я накопаю відро, я впевнений на 100%. Картопля.
Так, сам кущ ось ще три. Ось такі розміри куща. А картопля аж. О, так мені подобається. Зверху. О. Земля волога, тому що томати поливались. Випнути. Ого. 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 О. Щось я порізав. Так мені подобається. Йоп! Ні. Кака. І порізав. Йоху-ху-хіх. Оце кущик. Ще сюди копанемо. Тут у нас доріжка, тверда земля. Ні. Напевно, це все.
Грамотно.
А це, напевно, одна. Так. Ну, розкопав я тут знатно територію. Ну, ось такий результат. Зараз будемо зважувати. Так, напевно, потрібно брати ось це середнє відро.
Мам, картошка.
Так, хрущ вон їв. Зараз перевіримо, що то хрущ. Впевнений, що то хрущ. Все ж таки перевіримо. Якби це був не хрущ, то він повзав би на спині. Він не повзає, тому це хрущ. Ось такий результат. Зараз зважимо. Важимо результат. 5 кілограмів мінус відро. 4,5 кг, майже ціле відро. Це 8-літрове відро. Дякую за увагу.